А сам Айварас став такою гострою темою, і, а не хтось інший. Тому що Айварас є яскравим представником Заходу. Його поставили як наглядачі, в першу чергу, кредитодавців, які дали кредити. І сьогодні завдання, я повністю згідний з колегою, уряду – це є повертати кредити, це не проведення реформ. Цей уряд відповідає за повернення боргів. Тобто вони сьогодні віддали більше боргів, ніж отримали кредитів. Це раз, це правильно, це, це дійсно правда. І хай Яценюк і Яресько можуть тому підтвердити. Але те, що сьогодні сукупний борг держави зростає астрономічними цифрами, це теж є правда. Тому чому Айварас? Бо Айварас наполягає на одній основній тезі. Перша теза.
Зменшився, в твердій валюті зменшився.
Змі збільшився.
В твердій валюті зменшився.
Сьогодні борг становить один трильйон, п'ятсот, півтора трильйона гривень.
Так в гривнях, звичайно, в твердій валюті він зменшився.
А був шість... Ну та питання почекайте. Ми говоримо, ми заробляємо В В П в наших в гривнях чи в доларах? Ми що випускаємо?
Слухайте, ну якщо в нас відбулася девальвація, то звичайно, що він...
Ну почекайте. Пере... Ну та у вас девальвація, то ви відповідаєте.
Але в абсолютних цифрах в
І Гонтарева ваша
Так, все зрозуміло.
твердій валюті він зменшився.
так має відповідати
Ну
Давайте, в нас
за ту
борг
вже...
девальвацію.
зменшився.
Ні.
Так,
Так от, я дайте завершу, по-перше, свою думку.
В твердій валюті... Зм... Я, я доповню просто далі.
Ну ні, будь ласка, де я тебе не перебивав? І так само Олексія не перебивав. Так я хочу сказати, так ось якраз Айварас завжди говорив, суть його реформи була наступна. Контроль за державними підприємствами і приватизація державних підприємств іноземними компаніями. І тільки контроль іноземних компаній. І тут наклався, наклався інтерес. Є злодій місцевого гатунку типу Кононенко, який контролює потоки, і є іноземці, які хочуть контролювати державні потоки. А в мене питання, а що від того українському народові? Що нам з вами від того, що хто перерозподіляє наше національне багатство і наші ресурси? Чи це будуть іноземний капітал, чи це будуть місцеві жуліки типу Кононенка? Від того ми не виграємо ніхто. Тому правильно, сьогодні має реакцію давати антикорупційне бюро. Сьогодні має антикорупційний прокурор і прокуратура на такі заяви робити перевірку.
зрозуміло.
І як...
Я вас... Тож у новому уряді, якщо у нас уряд коаліційний, зараз ми кажемо вже про нову коаліційну угоду, але дві фракції з чотирьох проти цього уряду, то під кого і під що складається нова коаліційна угода? У мене питання просто до всіх зразу. Ну, будь ласка.
Насправді, дякую, що дали слово. Я хочу сказати, насправді це якийсь абсурд, чи коалізія абсурду, чи цирк, навіть важко собі уявити. Є фракції, які обрали люди в парламент, тобто так, які сформували коаліцію і більшість, вони підписали коаліційну угоду, і вони по ній не живуть, бо в них не виходить. І вони постійно вважають, що проблема в коаліційній угоді, бо вони тільки п'ять відсотків її виконали за рік часу. І більшість законів не проголосували.
Не п'ять, більше.
І завжди хочуть, і завжди хочуть її переписувати. І саме цікаво, коли сьогодні говорять про те, що, наприклад, єдине слово, ні в якому разі нам не можна проводити дочасні перевибори, бо те там на руку там Москві чи щось інше та і так далі.
тридцять відсотків.
Так я хочу нагадати, що під час війни Україна провела три виборчі кампанії. Дочасні президентські вибори, дочасні парламентські вибори, чергові місцеві вибори, і країну не розвалили. І це саме основне завдання, те, що суспільство, коли є криза, єдиним вихідом з кризи, це є якраз дочасні вибори, це перезавантаження влади, якщо влада не може справитися з тими завданнями. А в нас що виходить? Що прем'єр заявляє, не зачіпайте нас дванадцять місяців, ще надайте нам ще дванадцять місяців покерувати. І таким чином оголошує практично конституційний переворот. Тому що що він говорить? Що парламент не має права втручатися. Що це політики, що це партії мають заважати мені грабувати українську державу? От ніхто не заважайте. Так перепрошую, ви повинні зрозуміти, що парламент якраз і обирає, і несе відповідальність. Отут є представники коаліції, які голосували за цей уряд, так навіть ті, хто вже вийшов з коаліції, вони безпосередньо несуть відповідальність за цей уряд, як на тих менеджерів, менеджерів, яких найняли на роботу, які мають виконувати ту програму, а не технократ, який не, відна... не має жодного відношення. Так перепрошую, половина тих учасників уряду, вони ж навіть не балотувалися. Хто знав Айвараса чи Яресько? Вона що в якомусь списку було? Ні. Так що за неї люди голосували? Ні. За них люди голосували за ті партії, а партії від себе або беруть своїх менеджерів, тих своїх партійців ставлять на ті посади і доручають виконувати програму політичну своєї партії, а ні, то наймають тих менеджерів. А сьогодні вони цураються від того. Так перепрошую, не уникайте відповідальності, а беріть приклад навіть тої самої «Свободи». Ми якщо йшли в уряд, то казали, так, це в нас міністерство, ми відповідаємо за Міністерство аграрної політики чи Міністерство екології. Але ніколи, ніколи не з'їжджали зі своєї відповідальності.
За Генеральну прокуратуру.
А сьогодні хочуть людей в черговий раз політики обдурити і ніби таким чином, що не несуть за них відповідальність. Ні. Перше, ви як коаліція несете відповідальність за стан держави, за роботу уряду і за ситуацію в країні.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Якщо ви не здатні вирулити її і дійсно подолати цей політичний кризи, кризу і економічну кризу, складайте повноваження, йде на дочасні вибори, і люди дадуть вам оцінку. І це, до речі, вже рейтинг більше опублікував, що більше п'ятдесят відсотків українців підтримують дочасні парламентські вибори.
І президентські так само п'ятдесят.
І те саме, так. Це раз. І відставку уряду, в першу чергу, і Яценюка більше сімдесят відсотків.
Президентські так само п'ятдесят.
Ну,
Бо суспільство бачить, що вони не здатні цього зробити. В них тільки чвари, що Яценюк заробив мільярд чи там більше, і йому ще треба дванадцять місяців, що ще один мільярд заробити.
ну, зрозуміло. Пане Євтушок, скажіть.